Розпочалася тисяча триста шістдесят сьома доба повномасштабної війни. Українські сили оборони продовжують стримувати інтенсивні штурми противника на всій лінії фронту. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом двадцятого листопада російські підрозділи здійснили понад сто тридцять атак на Донеччині та Луганщині. Найбільша активність зберігається на Покровському напрямку. Українські оборонці відбили п'ятдесят дев'ять атак. Це більше, ніж попередньої доби. На Лиманському напрямку зафіксовано десять боєзіткнень. На Слов'янському напрямку українські підрозділи відбили п'ятнадцять штурмів. На Краматорському напрямку відбулося шість атак. На Костянтинівському напрямку зафіксовано двадцять три штурми. Втрати противника за добу склали приблизно тисячу п'ятдесят осіб. Також знищено три бойові броньовані машини, двадцять артилерійських систем, понад сто п'ятдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня та шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки. Українські сили продовжують утримувати визначені рубежі, зменшують ресурси противника та зривають його наступальний потенціал на ключових напрямках.